Сонечка, я щось не зрозуміла, а ти чого тут розвалився? На столі, на кухні?
А я що, дома буду тебе чекати, поки ти виспишся? І що? Чого дивишся в мої очі? Да, безсоромні. Я тут лежу, мені тут подобається, це мій пляж. А ти далі йди спи. Що? У відпустці була? Ну все, завтра на роботу. Що, гарні лапки? М. На, я такий, я красунчик. Всіх сторін подивилася, всіх сторін мене показав. То не заважай мені, я медитирую. Ну і що, що на столі? Ну і що, що ти тут обідаєш? Візьмеш мочалочку, візьмеш тряпочку і витриш, помиєш з милом все. Ну да, і з цієї сторони треба подивитися. А ти там що не бачила в мене на спині? Хвіст гарний, я знаю. Шерсть гарна, я знаю. Ех, попробуй тільки спихнути. Я тебе спихну, я тобі так ночі спихну. Будеш цілу ніч не спати. З другої, з третьої, з четвертої, з п'ятої. А тобі завтра на роботу.
Сончик, так не можна.
То чого ти там дивишся? Я, між іншим, починаю нервувати. Бач, в мене хвіст, нервові дрожжі. Що не бач? Зараз почну, почекай трішки. Да, шесть мене гарно. На вулиці жарінь, 31 обіцяють. А сьогодні неділя, між іншим. Можна розслабитись, помедитувати. Лягай рядом біля мене, будемо двох загоряти. Що? Не влізеш? А, бач, вже хвіст подрогує. Це я нервую, мамка. Так що давай. Лягай, будемо разом валятися. Вихідний все-таки, треба відпочивати. А завтра на ривок на роботу побіжиш. А я буду далі спати. Всім гарного дня.